Привіт! Давайте сьогодні обговоримо новину, яку опублікувала низка закордонних ЗМІ, про те, що Держдеп американський розірвав контракт і припинив фінансування програми по розшуку українських дітей, якою, зокрема, займалась лабораторія в Єльському університеті. І це призвело нібито до винищення, до знищення даних про декілька десятків тисяч українських дітей, яких викрала Росія. Держдепартамент прокоментував вже появу цієї новини таким чином, що так, насправді фінансування було припинено, але дані не були знищені, і Держдепу відомо, де ці дані знаходяться і хто за них відповідав. Ну, чесно кажучи, дуже така відповідь, яка нагадує, я не знаю, дитину молодшого шкільного віку, от, яка каже, що десь щось загубилося, але вона знає, де принесе і так далі. Давайте поміркуємо над тим, що означає ця новина. По-перше, пригадаємо, що ордер на арешт Володимира Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд, стосувався саме викрадення дітей. Тобто за цим звинуваченням Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна. І тут одна із найпотужніших інституцій, яка зібрала дані на декілька десятків тисяч українських дітей, як інформацію, яку можна використати для повернення цих вкрадених дітей. І інформація, яку також можна представити як документальні, як докази документальні в Міжнародному кримінальному суді у випадку затримання Володимира Путіна, то США перестають як мінімум фінансувати цей проект, хоча там говорилось про 26 мільйонів доларів. Сума, ну, як для, так скажемо, ну, для бюджету США в принципі ніяка. А як для такого, ну, проекту, який так чи інакше відгукується в серцях кожного виборця, я маю на увазі, що якщо щось і відгукується, то в першу чергу подібні проекти пов'язані з дітьми. От. Це не означає, що всіх це хвилює, але якщо щось і хвилює, то це точно буде чіпляти американського виборця. Тобто це така історія, в яку нема проблеми фінансувати, вона небагато грошей бере, і відповідно до того, скільки доль може цей проект потенційно врятувати і змінити, і вплинути, то співвідношення, ну, грошей на одну людину тут дуже-дуже ефективне. От, високоефективний проект. Попри те, що він безпосередньо не займається поверненням, але повернення неможливо без збору інформації, представлення доказів, систематизації всього цього. Тобто це дуже важливий проект був. І тут американці його перестають фінансувати. Безумовно, це в першу чергу подарунок Володимиру Путіну і історії про те, що ми не видалили, але ми знаємо, де лежить і у кого запитати. Ну, говорить як мінімум про те, що американська влада зацікавлена не просто в якійсь економії на українських проєктах, а в тому, щоб ця інформація не шкодила Росії. Це абсолютно однозначно, тому що як спонсор цього проєкту, як урядова структура, яка фінансувала цей проєкт, вони могли би ці дані собі там десь зробити бекап цих даних і казати, що в нас вони є як результат роботи і як ефективне витрачання грошей платників американських податків. Вони цього не роблять. Безумовно, потім порятунок цієї інформації буде виключно ініціативою якихось окремих людей, які працювали з цим проєктом. Судячи за все, їм скоріше, дуже ймовірно, що їм будуть дуже ускладнювати життя для того, щоб вони не Не публікували цю інформацію, саме тому, власне, і прийнято рішення по цьому проекту подібне. От. І вже теж частина експертів виступила з такою ж думкою, як я зараз озвучив, що це буде серйозною перепоною для представлення хорошої доказової бази на потенційному суді над Володимиром Путіним. Зафіксували перший момент, що це надзвичайно важливий подарунок і підігравання Росії з боку США. І в контексті цього <clears throat> тут є ще два виміри, які я хотів би як похідну від цього трошки підсвітити, бо насправді подій дуже багато, говорити можна багато про що, але давайте подивимось таким чином. Ми очікуємо, якщо є ще, ну, якщо ще лишились ті, хто очікують якоїсь позиції від адміністрації Трампа стосовно Росії, стосовно примусу до миру, стосовно якогось впливу на Росію, ось такий вплив ми бачимо. Я казав вже, що Трамп є безумовним симпатиком Путіна з одного боку. І вся його команда, в принципі, якщо ми подивимось на ситуацію через цю призму, то ми, ну, то я особисто не бачу протиріч цьому, якщо от через таку призму подивитись. Тобто все, що відбувається, абсолютно підпадає під це тлумачення. Це перша історія. І друга історія, безумовно, Трамп і його адміністрація, вони є страшенними ворогами свободи і демократії. І мало того, що вони видалили, не видалили, вони припинили фінансування і не зберегли у себе найважливіші результати такого проєкту, на який витрачено 26 мільйонів американських податків, 26 мільйонів доларів. А вони ще і обмежують використання доволі широкого спектра слів. І вже була інформація сьогодні, що з сайта Пентагона зникло Біля декілька тисяч, здається, статей. От боюсь помилитись, там стояла цифра чи більше тисячі, чи більше 10 тисяч статей. Але в будь-якому випадку це мова про тисячі матеріалів, в яких у тому числі використовуються, причиною видалення було те, що використовуються слова рак, гей, і там вони видали широкий такий перелік слів, які не рекомендовано використовувати. Ми окремо про це поговоримо, бо це теж вимагає окремої уваги. Але що нам говорить, підсумовуючи, ця подія? Перше, що це, що Америка підіграє Росії і прибирає дуже неприємні і незручні моменти, які є проти Росії з одного боку, і з другого боку, Америка дуже сильно згортає взагалі демократичний простір, і про це ми поговоримо окремо, бо там багато дуже цікавих історій. От ми поговоримо про це окремо і згадаємо і ДОЖ, і реформи Маска. Ну, це, в принципі, одне і те ж саме. От, і до чого це призвело на даний момент. З того, що можна почути в СМІ, і взагалі трошечки проаналізувати вектори розвитку, що для людей, які не занурюються повністю глибоко дуже в якусь проблематику, важливо розуміти вектори. Тож пишіть, як ви оцінюєте цю подію стосовно закінчення проєкту з розшуку українських дітей. Такий самий, до речі, проєкт, як був нещодавно згорнутий, як і пошук російських активів, які вони мали би арестувати, вони теж вийшли з Америка вийшла з цього проєкту. От. Пишіть, що ви про це думаєте, для чого це і чого нам варто очікувати в контексті цих подій. Дякую.